Привіт, мої бешкетники! Ну що ви, вже випускники? А я ще пам'ятаю, як ви плутали вісім з вісімнадцять, забували свої речі і віталися по черзі хвилин десять зі мною на дистанційних уроках. Хоч ми зараз і не разом, я з теплом згадую кожен наш день у класі. Ваші старання, посмішки, ваші маленькі перемоги – усе це назавжди залишиться в моєму серці. Я страшенно рада, що мала можливість бути вашою вчителькою. Ви – клас із характером. Розумні, веселі, з купою цікавих і кумедних ідей. Але саме це зробило вас особливими. Справжніми, живими, непередбачуваними. Я щиро вірю, що кожен з вас знайде себе у цьому великому світі. Ніколи не бійтеся бути собою, не бійтеся помилятися, мріяти і змінювати світ на краще, бо все велике починається з маленької віри в себе. З випуском, мої любі! Обіймаю вас через екран, ваша пані Оля.